Активне прев'ю масштабного фестивалю в Івано-Франківську влаштували спортивні майстер-класи «Просто неба». Перші показові уроки від місцевих тренерів та хореографів розділили на декілька частин. Тут і запальні танці, і карколомний паркур, і алтимат, або ж погоня за магічним диском, як цю дисципліну називають самі учасники.
Основною перевагою цього виду спорту є дух гри, так як це одна з основних відмінних рис від всіх решт видів спорту – це те, що тут немає суддів. Кожен гравець виступає в ролі судді і грає чисто по совісті.
Поряд із активними майстер-класами релаксаційні, як от ранковий йога-комплекс «Сур'я Намаскар». Таке привітання сонцю, розповідає тренер, перший крок до доброго самопочуття.
Вважається, що в процесі виконання сурі намаскар цього комплексу ви задієте всі суглоби і ви повністю задієте тіло і готуєте його до дня, який буде перед вами. Він підходить для любого віку і дуже рекомендовано робити його систематично. Скажу з свого досвіду, в свій час він мені дозволив вперше підтягнутися на турніку, хоча я цього ніколи не могла зробити.
Ці та інші види спорту, а їх запланували близько 60, згодом представлять на першому в Україні спортивному фестивалі «40».
Починаючи від такого, як чувачі, і буде плавання на байдарках, баскетбол, волейбол, теніс настільний, такий теніс. Тобто всі види спорту, які ми тільки зможемо представити, всі будуть на цьому фестивалі. Він буде тривати 40 годин без перестанку.
Промо-майстер-класи до фестивалю обіцяють проводити щонеділі. Саме ж дійство стартує у Франківську 20 червня.